Сьогоднішній ранок у Казані розпочався під характерні звуки прольотів безпілотників літакового типу. Прямували вони на підприємство «Казань-Оргсінтез». Відстань до цілі перевищує тисячу двісті кілометрів від кордону України з Р Ф. Сам завод виробляє продукцію, пов'язану з В П К. Про кількість дронів не повідомляють. Свідки кажуть про щонайменше два безпілотники. В аеропорту Казані ввели план «Ковьор». Всі рейси на приліт спрямували до Самари. Свідки, що знімали відео безпосередньо біля заводу, в коментарях скаржилися, що від роботи так званої П В О розкалується башка. Хай би ще щось у них розкололося. Уламки безпілотника цього ранку знайшли в полі на околицях Казані.
Беспилотник летит в сторону Оргсинтеза. Сейчас был один бабах, второй летит, смотрите.
І ударна група сили засобів військово-морських сил вразила поромну переправу і нафтовий термінал порту «Кавказ» в Краснодарському краї Р Ф. Ударів було завдано кількома ракетами українського виробництва з берегового ракетного комплексу «Нептун». Крім того, ударні безпілотники вразили ще і нафтотермінал на території Темрюцького району Краснодарського краю. Вщент згоріли три залізничні цистерни з мазутом.